Салют, піпл, з вами HUMAN, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. То що, друзі, Intel зрадники? A M D робить холодні процесори, R T X сорок вісімдесят це дно і Nvidia випустить ще відеокарти? Давайте про все це сьогодні поговоримо, про все це дізнаємося і ще трошки інших новин. Тож го дивитися, я створив. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDKeyoffers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. І почнемо ми з вами з гаряченького. Нещодавно ай ті-гігант Intel вона відповіла на пряме питання білоруського порталу DevBuy. І звучало запитання так: чому в ноутбуках HBook заводу Обрій стоять процесори Intel, якщо ще в березні двадцять другого року компанія демонстративно заявила, що припиняє постачання своїх товарів до Росії та Білорусі? Тобто загалом журналістів цікавило лише три моменти. Чи в курсі Intel про те, що відбувається? Як процесори компанії потрапляють до Білорусі? Що робитиме компанія, якщо дізнається, що процесори доставляються в країну в обхід санкцій? І відповідь Intel була така, цитую: Intel продовжує дотримуватися всіх експортних правил та санкцій в країні, в яких працює. Це включає дотримання санкцій та експортного контролю проти Росії та Білорусі, введених США та союзниками. Intel має чітку політику, згідно з якою її дистриб'ютори та клієнти повинні дотримуватися всіх експортних вимог та міжнародних законів. Тобто виходить, що ми не відправляємо, але якщо хтось відправляє з цього ланцюжка дистриб'юторів або інших, то їх і питайте. Ну, в цілому сказати, я не здивований. Бізнес, як завжди. І це, в принципі, також можна віднести і до ер еф, і до інших компонентів, не лише з ай ті. Для більшості санкційні обмеження – це порожній звук. А от для нас це пил у очі. І на цьому давайте все ж таки з Intel на сьогодні ми завершимо і перейдемо до камінчиків від червоних. Я думаю, ні для кого вже не секрет, що процесори Ryzen семитисячної серії здивували багатьох своїми температурами, в гарному сенсі цього слова. І все це закладеним в них компанією ей ем ді із заводу. Одразу кажу, що все це дає запас для більш ефективного бусту. Тож інформація на сайті ей ем ді свідчить, що Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді буде холоднішим і як мінімум холоднішим за свого побратима без три ді V-Cache. Висновки ж про це робляться на основі значно нижчого ті ді пі процесора, а також зниженого до вісімдесяти градусів значення ті джі Max.
Nice.
Наразі ж я не знаю, чи будуть нові процесори бустити за допомогою тих ж самих методів, ну і що й звичайні Ryzen семитисячної серії. А це, ну, чесно кажучи, найбільш ймовірне. Але якщо воно і так, то процесори будуть розігрівати себе не до дев'яноста двох дев'яноста п'яти градусів, а <laughs> всього до вісімдесяти дев'яти. І, до речі, друзі, щоб ви знали, що нові процесори ей ем ді Ryzen семитисячної серії ікс три ді не будуть підтримувати ручний розгін. Але без автоматичних варіантів через той самий P B O, ну, ці процесори не залишаться. Ну, а ми з вами очікуємо лютий місяць, щоб чекнути, яка ж буде ціна на процесори. А оскільки світ ай ті це не лише процесори, то дозвольте вам трохи розповісти про цікаву консоль. Портативна консоль Razer Edge, анонс якої відбувся ще торік восени, з'явиться на полицях магазинів вже двадцять шостого січня. Шкода, що, мабуть, не в Україні. Менше з тим, у всього буде доступні дві версії з Wi-Fi та Verizon п'ять джі, і плюс Wi-Fi. Проте найдорожчий варіант буде доступний лише у США. Ну а на самій же Razer Edge можна буде грати через різні хмарні ігрові сервіси. Ну а якщо вам цікаві нутрощі портативки, то от, будь ласка, все перед вашими очима. Вага девайсу у нас тут буде всього-навсього чотириста вісім грамів, це небагато. А от ціна девайсу буде залежати від того, який саме тип ви будете обирати. Перша версія з Wi-Fi вартувати вам триста дев'яносто дев'ять баксів дев'яносто дев'ять центів, а от друга версія з п'ять джі та Wi-Fi п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, шістсот баксів. Так, про процесори я сказав, про консоль я сказав, що у нас ще? Відеокарти. Я думаю, ви вже помітили, що продаж поточних відеокарт Nvidia якось не пішов. Звичайно, їм було б краще, аби був майнінг, але, але, але. Тож фіаско з продажами R T X сорок вісімдесят не залишилося непоміченими і не лише геймерами, а й партнерами Nvidia. Ну, загалом це повинні бачити саме першими партнери. І знаєте, чому все так? Ну, я, наприклад, розумію, чому на відеокарточки такі ціни, і навіть якщо ми говоримо з вами за ер ер це. Ця модель виявилася мало кому потрібною за відверто кінською ціною в тисячу двісті баксів. І це навіть не на пост ес ен ге. І все це ще й без урахувань податків та націнок рітейлерів. Тобто тримайте в голові цінник десь в півтори тисячі баксів, плюс-мінус.
Дідько!
Саме тому тайванський виробник відеокарт, себто у нас компанія ем ес ай, вона на своїй сторінці в Twitter розмістила пост, що анонсує старт продажів GeForce R T X сорок сімдесят Ti. І все б нічого, <laughs> але вона публічно і майже тонко тролила Nvidia. Суть в тому, що саме в цьому ж повідомленні компанія пропонує, цитую, випробувати потужність архітектури Ada Lovelace за ціною не такою поганою, як у сорок вісімдесят. Ну просто Хуанг і його компанія, співпрацівники досі літають десь там високо і не повернулися в реальне життя. Ну тому що після того, як ти рубиш бабло під час піку майнінга ікс два, ікс три і навіть більше, ну слухайте, зараз зовсім інша ситуація. Там були суперприбутки, і про це я вам розповідав ще півтора роки, або навіть два роки тому. Тож ми з вами поки що почекаємо, коли ці у нас люди спустяться все ж таки на землю, і тоді потім ми, можливо, подумаємо, чи варті уваги дані відеокарти.
Проте, окрім недавнього релізу R T X сорок сімдесят Ti, є й інші майбутні залізки. Ну, наприклад, вже зовсім скоро на ринку з'являться ноутбуки на мобільних графічних процесорах R T X сорок серії. Однак і на цьому Nvidia не планує зупинятися, адже вже готується масове виробництво урізаних чіпів A D сто чотири для нових відеокарт. Ну а ви як хотіли? Відбраковані чіпи викидати чи що? Завжди знайдеться, куди їх треба використати. Тобто можна продати урізаний перформанс. І, до речі, це норма, так завжди робили, тож не парьтесь. Тож останніми з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків будуть настільні R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti. Ну а самі ж графічні процесори для них будуть називатися A D сто чотири двісті п'ятдесят і A D сто чотири двісті п'ятдесят один. А це вже може натякати на дуже схожі характеристики. Проте інсайдери зараз стверджують, що кількість CUDA ядер між R T X сорок сімдесят та сорок шістдесят Ti, ну, буде відрізнятися досить значно. Тож, якщо слова інсайдерів виявляються правдою, то R T X сорок сімдесят отримає п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер CUDA, дванадцять гігабайт відеопам'яті G D R шість X і все це при двохстах ватах T D P. При цьому молодша відеокарточка R T X сорок шістдесят Ti матиме чотири тисячі триста п'ятдесят два ядра CUDA при подібному T D P з R T X сорок сімдесят. Щоправда, об'єм відеопам'яті залишається невідомим. Хоча, знаю тенденцію Nvidia, мабуть, буде вісім-десять гігабайт. Щось я бачу, ви трошечки так прив'яли від такої інформації. Тож...
Залітайте на наш ігровий канал HUMAN W A S D Кепські стріми. Тут можна відволіктись та розслабитись під час перегляду ігор та смішних моментів в них, подивитись кооперативне проходження, побачити свіженькі ігрові новини і підтримати українських розробників ігор. Або ви можете зіграти з нами той же Shatterline і Back four Blood. Може, ще в щось? Тож давайте до нас на канал, всі активні посилання в описі під відео.
Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як на ресурсі китайському I T Home були опубліковані тести відеокарт мобільної версії R T X сорок шістдесят і так R T X сорок сімдесят. І все це у нас у Geekbench п'ять OpenCL. Тільки, друзі, ви ж врахуйте, що подібні результати тестування, вони не відображають реальність з точки зору, як буде поводити себе відеокарта, графічний процесор в іграх. Тому що фактично ігри на OpenCL вони не існують.
Оце так несподіванка.
Менше з тим, відеокарточки були протестовані в ноутбуці під назвою Thunderbolt, і все це з процесором Intel i дев'ять тринадцять дев'ятсот H X. Якщо порівнювати ці результати з тим, що показують мобільні R T X тридцятої серії, то вийде, що новинки лише трошечки оминають своїх попередниць. Ну от, наприклад, для мобільної R T X сорок шістдесят є результати з три D Mark Time Spy, ну я вам, в принципі, їх демонстрував раніше. А в цілому відеокарточки R T X сорок сімдесят, сорок шістдесят та сорок п'ятдесят, і все це в складі ноутбуків від партнерів Nvidia, вони надійдуть в продаж вже двадцять другого лютого поточного року. При цьому мобільні флагмани в вигляді R T X сорок дев'яносто та сорок вісімдесят надійдуть в продаж на два тижні раніше.
Минулого разу ми з вами говорили про деякі цікавенькі моменти на C E S двадцять двадцять три. Вам сподобалось, і саме тому сьогодні я вам теж трошечки дещо розповім. Відомий виробник комп'ютерної периферії компанія Cooler Master під час виставки C E S двадцять двадцять три продемонструвала відвідувачам декілька незвичайних корпусів. Перша – це модель Cooler Master Shark X, яка є інсталяцією, виконана у вигляді акули, яка вистрибує з води. Усередині можна розмістити материнську плату формату Mini I T X та інші компоненти, що відповідають за розмірами. Тож архі багато там не влізе, майте на увазі. Менше з тим, компанія планує на основі цієї демонстрації випускати готові збірки ближче до кінця року, двадцять третього. Ну а другим корпусом став Sneaker X. Це в нас такий собі модний кросівок, хоча навіть трохи схожий на черевик залізної людини завдяки червоно-білому забарвленню. І так, цей варіант також надійде в роздрібний продаж у вигляді готового П К. Ну і, друзі, останнє на сьогодні це в нас дещо те, що стосується вже софта. Особливо його полюбляли, та й в принципі полюбляють блогери та тестери, ну і ентузіасти. Одна з найпопулярніших утиліт для розгону відеокарт, і особливо це стосується, звичайно, Nvidia, наразі фактично мертва через проблеми з ліцензуванням. Інформацію про це повідомив розробник утиліти Олексій Ніколайчук, і все це на форумі три D Guru. Там він написав, що утиліта вже одинадцять місяців не отримала оновлень, хоча він над нею весь цей час і продовжує працювати. Цікаво, а що ж сталося? Тож давайте почитаємо відповідь автора. Цитата. Причиною є війна і політика. Ану, ану. Що там? Я не згадував про це в новинах про розробку M S I Afterburner, але компанія напів залишила проєкт вже досить давно. Насправді ми наближаємося до річної позначки з того самого дня, коли M S I припинили виконання своїх зобов'язань за ліцензійною угодою Afterburner через політичну ситуацію. Так, ну а що ж за політична ситуація? Бо я щось не второпаю. Я намагався продовжувати виконувати свої зобов'язання та працювати над проєктом самостійно протягом останніх одинадцяти місяців. Але це закінчилося лише розчаруванням. У мене таке відчуття, що я просто б'ю дохлого коня і витрачаю сили на те, що вже не потрібно компанії. У будь-якому разі я спробую продовжувати підтримувати це самостійно, поки у мене є вільний час. Але, ймовірно, доведеться відмовитися від цього та переключитися на щось інше, що дозволить мені оплачувати рахунки. Ай, бідолашка, як же мені тебе шкода. Ти ж тут не до чого. Все це взагалі через політичну ситуацію. Ще й рахуночки тепер важко оплачувати. М-м. Може, Притулі написати, щоб він влаштував збір кошти постраждалим оркам? Блін, я... Я зараз сльозу пущу.
Ні.
Якщо чесно, по. По-перше, Riva Tuner Statistics Server, він працюватиме, бо не належить M S I. Ну, це інформація для тих, якщо хтось хоче надалі використовувати цю програму для тих чи інших цілей. Ну а по-друге, напишіть в коментарях ви, наприклад, якими програмами альтернативно ви користувалися або користуєтесь, або будете користуватися, якщо не буде працювати ця або не на... немає оновлення. Ну а наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви доєднуєтесь до нашого Discord сервера HUMAN WASD, що доєднуєтесь також до нашого ігрового каналу HUMAN WASD Games, де у нас виходять новини тричі на тиждень про ігри. Ну і, звичайно, дяка і шана всім тим, хто доєднується до нашого Патреону, підтримує нас фінансово для того, щоб ми могли надалі продовжити розробляти та робити цікавий новенький контент в різних проєктах HUMAN WASD. Ну, з вами завжди був HUMAN, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.